Шановні вступники, запрошуємо вас на навчання на спеціальність нуль чотирнадцять одинадцять середня освіта фізична культура. Якщо ти хочеш зв'язати своє життя з фізичною культурою, тобі не обов'язково мати спортивний розряд або спортивне звання, достатньо мати бажання. Якщо ти бажаєш отримати фундаментальні знання в галузі фізичної культури і спорту, а саме з фітнесу, атлетизму, плавання, гімнастики, футболу, баскетболу, волейболу, легкої атлетики тощо. Оволодіти практичними вміннями та навичками роботи в закладах освіти різного профілю, а саме в школах, технікумах, коледжах, училищах, спеціальних школах-інтернатах для дітей з різними вадами. Стати гармонійно розвинутою особистістю, здатною творчо вирішувати наукові проблеми. Бути затребуваним і конкурентноспроможним працівником сфери фізичної культури та спорту не лише в Україні, а й за кордоном. Мати широкий вибір місць працевлаштування, тоді тобі саме до нас. Випускники, які отримують спеціальність середня освіта, можуть працювати на посадах вчителя закладів загальної середньої освіти, тобто у школах, викладача фізичного виховання у середніх спеціальних закладах освіти, це мається на увазі у технікумах, коледжах, училищах, вчителя фізичної культури в спеціальних закладах освіти для дітей з різними вадами та відхиленнями в стані здоров'я, тобто в інтернатах для глухих, сліпих, слабозорих тощо, керівника спортивних секцій, де ви зможете набирати дітей у секції з будь-якого виду спорту та тренувати їх, керівника фізичного виховання, де ви зможете здійснювати роботу з фізичного виховання на виробництві, різних фірмах, корпораціях тощо. До речі, в країнах Європи та Америки ця посада є дуже затребуваною. Методиста з фізичної культури. На відміну від попередніх посад, методист є контролюючим органом, який перевіряє якість проведення занять, оформлення документації тощо. Інструктора з фізичної культури в лікувальних закладах, санаторіях, профілакторіях тощо. Інструктора з фізичної культури в оздоровчих таборах та в місцях відпочинку, тобто аніматорам, які зможуть їздити працювати до Туреччини, Єгипту та інших відомих курортів світу. А наразі давай ми тебе познайомимо з життям та навчанням наших студентів. Аудиторні заняття, практичні заняття зі спортивно-педагогічного удосконалення, педагогічна практика в закладах освіти, організоване дозвілля, випускні вечори. Наголошуємо, що термін навчання один рік десять місяців.
Запрошуємо вас на навчання на спеціальність нуль чотирнадцять. Ми чекаємо саме на тебе!